Я не козел, ясно? Ну, а я про що? Слухай, Марго, а що цей Зак тобі ще робив таке неприємне? Ну, одного разу ми з ним гуляли по парку, і біля нас був один ставочок. Ми біля нього проходили і йшли кормити качачок. Я беру хлібину, а він мене в це озеро кидає. Ну і що, можливо, це в нього такий жарт був. Взагалі-то Марго не вміє плавати, щоб ти знала. А звідки я це міг знати, що ти не вмієш плавати? Дійсно, звідки ти міг це знати? А я про що говорю? Ні, слухай, а що тобі він зробив? Я йому, я? Взагалі-то це він мене кинув на гроші. Що? На гроші кинув? Тобто ти просто. Я тебе бачити не хочу, іди до лузерів. І що тобі і як тобі тепер допоможуть твої гроші, га? Як? Ти якраз нашого баба більше всього грошами підкармлював. Іди, хай він тебе приютить, бо із нас ніхто тебе не хоче приютити. Та йдіть ви всі. Він мене обманув. Він мене обманув. От ти, Нік, справжній козел. Та ви всі два козла, Нік і Зак. Я так люблю, коли ти так бісишся. Зараз перелюбиш. Ой-ой-ой, боюсь, боюсь. Фух, я тебе зараз приб'ю. А? А, Микита, ти здурів! А, Микита, ти здурів! Привіт, друзі! Я сподіваюся, вам сподобалася моя нова серія. Це вже 22 серія. Мені шкода, але ще 4 серії і цей сезон закінчується, так? І наступний сезон вийде в кінці березня. Якраз на весняні канікули. Кстати, напишіть в коментарях, як у вас? У мене особисто канікули починаються з 21 березня в суботу. Кстати, дам вам таку секрет підсказочку, що 21 це день народження моєї мами. В кого теж є і 2, а 22 це день народження мого тата, в кого теж день, в когось день народження в березні із вашої сім'ї, то ставте лайк. І напишіть, якої пори роки ви народилися. А тепер ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, нажимайте на дзвіночок, діліться цим відео з друзями. Всім пока-пока!